Друзі, привіт! Зараз збираю сіно, солому у мішки хочу скласти в сарай. І назбирала в соломі ось таких гарненьких кавалерів. Їх тут багато. Зараз визбирую і відправлю їх у компост. Ось у мене тут іще є. Дивіться. Оп. Це личинки бронзовки. Вони дуже-дуже класно вибирають органіку та переробляють його в ґрунт. Самий справжній біогумус. Дивіться, зараз у нас дуже-дуже сухо. У мене тут підставлено було, ну там немає землі, так би це пішло в землю, я б навіть не помітила. Ось це гранульоване добриво. Це справжній біогумус, який видає личинка бронзовки. На жаль, із-за того, що сухо, вона виглядає в вигляді гранули. Це добре, я зараз його зберу та буду ним здобрювати мої рослини. Як відрізнити личинку бронзовки від хруща? Бачите, як личинка бронзовки передвигається, вона на спині рухається, виглядає як сосісочка, і в неї жопка чорна. В цій чорній жопці якраз і створюється оцей біогумус. Голівочка малесенька, у хруща тіло тонше, менше, і воно більш таке, можна сказати, агресивне, лапки великі, і голова набагато більша, і клешні є. Ну, можна сказати, що ні, клешні то в іншого жучка, ну та Бог з ним. В общем, відрізняється. Ось ці личинки дуже-дуже класні. Я вам рекомендую, якщо десь побачите, кладіть до свого компосту, до компостера, вони вам за сезон видадуть набагато крутіший компост, ніж усі ті бактерії, які ми раніше використовували. Я його покладу, їх теж покладу до компосту. Зараз тут подивлюсь, може, в мене ще тут десь є. Акуратно треба вибрати, тому що жук навесні просто не зможе вилетіти, якщо я складу все в мішок та занесу в сарай. Ось так. Ось дивіться, скільки їх тут. Красота. Потім треба буде віничком їх тут позмітати, щоб у мене не сталося так, що оця вся краса пропала просто. Зараз. Ну, вроді би більше нема. Надо буде. Ой, ось іще є. Ну все, всім добрих урожаїв. Піду занесу в компост.